Перший розділ і 16 вірш. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І оцей віршик, він є підтвердженням того, що таке меч. Це слово, яке з його уст виходить. Це слово, яке вийде свого часу і заб'є сатану. Воно його поневолить, воно його замкне в темряві на вічні віки. Це реальність. Це та реальність, яка буде. І також будуть замкнені там люди.